Водна артерія Миргородського краю, річка Хорол, потребує догляду і підтримки. Громадські активісти Миргородського рибальського клубу знають це, як ніхто інший. Саме тому вони намагаються привернути увагу жителів міста до екологічних проблем та робити все для збереження і примноження водних ресурсів рідного краю. Чергову акцію по зарибленню річки Хорол провели у вівторок, 10 листопада. Цього разу з рибного господарства одного із сіл Миргородського району привезли близько 50 тисяч голів малька загальною вагою 300 кілограм, закупленого за гроші спонсорів та громадського об'єднання.
Ми закупили малька карася білого десь приблизно 50 тисяч штук. В основному риба була куплена за рахунок клуба. Також хочеться виразити подяку спонсорам, небайдужим до нашої річки, до екології, таким як Дарвіс Юрій Богданович і Ревуцький Володимир Вікторович. Також хочеться виразити подяку Шпаку Павлу Івановичу. Значить, це орендар ставка у селі Шарківщина, який надав нам цей зарибок по досить дешевій такій ціні. І, крім того, вніс ще свої кошти, додав нам малька. Так що дякуємо йому теж. Рибалкам небайдужим, які приходять в магазин риболовний. У нас там стояла скринька для кошти, збиралися на зариблення річки. І люди кидали, і теж насобиралося десь 1000 гривень. Хай небагато, але якийсь внесок був.
Рибу випустили не в одному місці, а рівномірно розподілили по мікрорайонах та найбільш сприятливих для збереження поголів'я місцях. Загалом вийшло 6 точок: міський та студентський пляжі, мікрорайон Личенка, так звані Гаваї, зона відпочинку поблизу мосту Третецького та інші. Досвідчені рибалки-природолюби запевняють, що за кілька років рибка виросте і розмножиться, а поки що просять утриматися від її вилову та випускати, якщо впіймається на гачок.
Малька того, що сьогодні запускали, це карасик там від 2 до 10, попадався там до 20 грам. Як кажуть в народі, до ладошкового розміру він доросте десь за 2 роки. Так що прохання було б, в кого клює на удочку такий карасик, відпускайте його, ви багато з нього не наїстеся. Хай росте, хай доросте до нормальних розмірів, ловіть, насолоджуйтеся общенням з природою, рибалкою і так далі.
Варто відзначити, що громадськість знайшла підтримку і з боку міської влади. Вже не вперше до акції із зариблення річки приєднується миргородський міський голова. Сергій Соломаха повністю розділяє позицію активістів по збереженню і примноженню водних ресурсів міста і району та всіляко їх підтримує.
Ну, це не перша вже акція по запуску мальків у нашу річку Хорол. Міська рада підтримує такі акції, які проводить громадська організація. І думаю, що не всі небайдужі люди, які і люблять ловити рибу, але й люблять природу, приєднаються до цієї акції. А саме основне, щоб оцей мальок, який зараз запустили, щоб він не як підростатиме, то щоб не вибивали електроудочками, щоб не ставили сітки. Тобто, я думаю, ми повинні всі разом громадою слідкувати за тим, щоб в нашій річці була риба. А тоді можна було вже ловити звичайними удочками.
Цілком здоровий, повний сил мальок риби добре переніс дорогу і майже не постраждав. За кілька хвилин активісти перевантажують його у зручний для транспортування посуд і несуть до водойми. Ще мить, і рибка опиняється у місці постійної приписки. Втім, не поспішає одразу сховатися на глибині, а затримується біля берега, щоб вдячно помахати плавниками і хвостами своїм опікунам. Звісно, зиму переживе не весь мальок. Когось можуть дістати морози, а когось і спритний хижак. Втім, найбільшим ворогом лускатих, як це не шкода визнавати, залишається браконьєр. Боротися з ним обіцяють члени рибальського клубу, які невтомно продовжують виходити на акваторію у спільні рейди із правоохоронними органами, телевізійниками і рибінспекторами. Останній рейд задля припинення вилову риби незаконними способами та вилучення браконьєрських знарядь відбувся у неділю надвечір. Також активісти закликають громадськість не бути байдужими і долучатися до доброї справи на користь природі і людям.
Хотілося б сказати мешканцям міста, щоб не були байдужими, доводили інформацію до нас, Миргородський рибальський клуб, офіс якого знаходиться на території автостанції. І також правоохоронні органи, якщо нема можливості до нас дойти чи позвонити, хто не має телефона, підходьте, хто не має номеру телефона, підходьте, ми надамо цей номер. Річка в наших руках, будемо зарибляти, будемо боротися з браконьєрством. Колись, може, річка буде в гарному стані і з достатньою кількістю риби.